Падіть на нас гори, гори на них, котрі менші.
І Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами з вітрів зла, болість, печалі, зітхання. Амінь.
Страшний голодомор, як смерть по цій землі гуляла і в кожну хату заглядала, не з вуст чужих дізналась я, а рідна матінка моя, яка все це пережила, мені не раз розповідала.
Коли нас обмежують лише одним місцем вшанування жертв голодомору, ми не повинні з цим згоджуватися. Намагаємося от від сьогоднішнього року якось трохи роз, розсередоточитись і почати вшанувати вже не задля якоїсь традиції, не, не, не задля пихи чванства певної політичної сили, а для того, щоб гідно вшанувати дійсно е, пам'ять полеглих.
У тебе характер не.